Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. Жестовий супровід Галина Абраменко. Про події дня спочатку коротко. Від сьогодні з теплом у черкаських садочках увімкнули опалення.
Із позитивом ми дивимося на майбутнє.
Волонтерять гуртом, як багатодітна сім'я наближає українську перемогу.
Інколи приходилось на деяких волонтерських центрах і ночувати.
Яблуні, груші та вишні у одній із громад Черкащини висадили фруктовий сад.
Це буде символічно, да, коли навесні вони всі зацвітуть, це буде дуже гарно.
Від сьогодні у черкаських дошкільних навчальних закладах увімкнули опалення. Зі слів директора департаменту освіти та гуманітарної політики Богдана Білова, півсотні садочків вже з теплом. У трьох ще усувають пошкодження через пориви. Більше у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Поки дітлахи проводять осінні концерти, танцюють, співають та розповідають віршики, працівники дитсадка готують до роботи ось цей теплопункт, каже слюсар Володимир.
А вот мы только что открыли две задвижки. Вот эта подача, вот эта обратка на отопление заклада. Вот все, я трогаю, уже труба теплая, горячая вода пошла на отопление.
Вранці його оглянув інспектор та зняв опломбування, розповідає Ірина Линник.
Перевірив наш технічний стан нашої комунікації, видав акт готовності, зняв опломбування і таким чином ми виконали абсолютно всі умови для забезпечення комфортного опалення в нашому закладі.
Потім продувають батареї, аби в систему зайшло тепло. Вихователька Людмила Волочай каже, в кімнатах відразу стало тепліше. Та й до початку опалювального сезону мерзнути своїм вихованцям вони не давали.
Якщо були такі прохолодні і дощові дні, то звичайно, що ми старалися дітей зігріти, додаткові кофтинки, дехто із діток приносили, дехто залишали в шафочках, і коли це треба було, ми їх одягали. Ми весь час з дітками займаємося, в нас є рухливі ігри, ми займаємося фізкультхвилинками, заняття фізкультурні. В теплу погоду ми займалися на вулиці.
Грілися в прохолодні дні не лише руханками, а й обігрівачем.
У нас є масляний обігрівач, який вмикається за відсутності дітей, і обігрівалося трішки спальне приміщення.
У кімнатах температура коливалася від 18 до 19 градусів тепла, розповідає завідувачка закладу. Каже, для кращого енергозбереження вони утеплили фасад та замінили вікна.
Ми знаємо, що буде тяжкий рік, ми до цього готові, але із позитивом ми дивимося на майбутнє, що все ж таки ми переможемо, буде тепло в нашому садочку.
Зі слів директора комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго» Павла Карася, сьогодні тепло отримали усі 53 дитсадки Черкас. Протягом дня фіксували декілька поривів, але нині їх усунули.
Ми подаємо теплоносій, який здатний забезпечити таку температуру, а це вже їхня справа в садочку забезпечити відповідні нормативи.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Із 24 жовтня стартує опалювальний сезон у Черкасах. Відповідне рішення сьогодні ухвалили під час засідання виконавчого комітету, розповів директор комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго» Павло Карась. З його слів, за прогнозами гідрометцентру, з 20 жовтня починається похолодання.
Ми готові повністю до початку опалювального періоду. Зрозуміло, що 24 жовтня одразу у всіх тепло не з'явиться. ОСББ, управителі повинні здійснити великий обсяг роботи стосовно запуску опалення. Протягом 3-4 днів ми підключимо все місто до опалення. Зараз ліквідовані фактично всі пориви на системах опалення. Можливі якісь додаткові пориви під час запуску, ми їх оперативно будемо усувати. Ну, так відбувається кожен рік. Тарифи в цьому році лишаються незмінними. Відповідно до закону вони лишаються такими, як були на початок війни. Стосовно температурного режиму жодних змін немає, якихось знижень температури, знижень температурного фону немає. 18 градусів мінімальна температура в кімнатах.
У Чорнобаї не очищають стічні води через зупинку реконструкції очисних споруд. Причина – відсутність фінансування, говорить селищний голова громади Сергій Любивий. Такий стан справ, за його словами, може призвести до екологічної катастрофи. Вже сьогодні місцеві жителі та ще 4 сіл не мають доступу до чистої води. Чому відбудова зупинилася та чи варто чекати на продовження робіт, Наталія Старнець розповість.
І того немає, що дуже грязно. Дивіться. Ого!
Жителька Малих Канівців, що на Чорнобаївщині, Катерина Міценко показує стан води у криниці. Каже, ще рік тому вона була чистою.
Була гарна, чиста. Ми постійно тут брали. Як тільки в колонці нема води, ми тут беремо.
Воду, говорить, брала тут і для себе, і для худоби. Нині ж вживати її боїться.
Боже, це яка отрута буде, Боже мой.
Сусідка пані Катерини Лідія Федоряка додає.
Це помутніння, це вплив, погані смакові якості води, це застойна вода, це запах води.
Очисні споруди у Чорнобаї були побудовані у 1985-му. Протягом 30 років експлуатації технологічне обладнання вийшло з ладу, розповідає селищний голова громади Сергій Любивий.
У 2005, потім 2006, 2007 розроблялася проєктно-кошторисна документація, виділялися певні кошти. А конкретніше, вже коли почали займатися реконструкцією, це осінь 2020 року.
Були виділені обласною радою кошти. Перший транш становив 9 мільйонів, а всього весь проект коштує 18 мільйонів гривень.
Частину робіт підрядник виконав, розповідає заступник селищного голови Володимир Семенов.
Виконане приміщення, в якому буде розміщуватися оператор, обладнання, і виконане підсилення блоку ємностей і залита основа.
Реконструкцію очисних споруд, говорить, мали завершити торік, втім роботи призупинили. Чому, розповів телефоном підрядник Леонід Лукієнко.
Одна причина – відсутність фінансування зі сторони замовника. Останнє фінансування було 2021 року. В цьому році жодної копійки не профінансовано. Все до копійки освоєно.
На момент початку реконструкції вартість проекту становила 18 мільйонів гривень. Чому фінансування припинилося, пояснив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Питання інфраструктурного будівництва сьогодні, на жаль, не на першому плані, оскільки ми знаємо, що пріоритетними є саме будівництво, що стосується фортифікаційних споруд. Що стосується наших проєктів, які були започатковані ще в 2021 році, таких проєктів у нас теж чимало, це вони перехідні, тобто ті, які перейшли уже на 2022 рік, звичайно, вони сьогодні, на жаль, теж не фінансуються, тому що все, що пов'язано з капітальним будівництвом, з поточним ремонтом, середнім ремонтом будівель, все у нас призупинено.
За словами заступника селищного голови Володимира Семенова, якщо не поновити належну роботу очисних споруд у Чорнобаї, це може загрожувати екологічним лихом, бо вплине не лише на місцеву громаду.
Очисні споруди, які знаходяться на території Чорнобай, їхня некоректна робота впливає на скид стоків у річку Іркліїв, яка проходить по Чорнобаївській територіальній громаді, Іркліївській громаді і впадає у Кременчуцьке водосховище.
Наталія Стеренець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.
Взаємодопомога відрізняє нас від ворога, вважає голова сімейства Толкачових Дмитро. З дружиною Надією вони виховують 12 дітей і разом з ними допомагають тим, у кого війна забрала домівку. Як волонтерять та власним прикладом навчають людських цінностей своїх дітей, розповіли Вікторії Будавіцькій.
За обіднім столом на чаювання збираються дорослі й малі. Тут восьмеро дітей Дмитра та Надії. Ще четверо вже дорослі й живуть зі своїми сім'ями та мають власних синів і доньок. Зараз у вітальні багато вільного місця, тоді як 8 місяців тому ця кімната нагадувала склад, розповідає Дмитро Толкачов. Сюди друзі та знайомі зносили речі й продукти. І нині вже після чаювання сини з батьком розфасовують по пакунках крупи.
Рис і пшеничку. І передаєш Міші. Міша, макарони.
І овсянку.
Окрім матеріальної та моральної підтримки, залишали на нічліг в себе тих, хто тікав від війни, говорить Надія Толкачова.
Спочатку це, звичайно, був такий процес об'ємний, тому що до нас їхало дуже багато людей. Ми щодня приймали 30-40 людей. На сьогодні це вже більш такий спланований процес.
З першого дня війни хлопці не сиділи вдома, розповідає 19-річний Семен. Разом із братами вони розвантажували фури, збирали меблі. Каже, доброчинництву і зараз присвячує половину свого часу.
Інколи приходилось на деяких волонтерських центрах і ночувати, мати нічні зміни. Я був головним зміни, коли ми приймаємо 100-150 людей з тваринами, з дітьми, з інвалідністю, і треба було всюди розриватися.
Дівчата теж не сидять без діла, долучаються до волонтерства навіть найменші. Стефанія, Аделіна та Юстина виготовляють листівки побажання для воїнів ЗСУ. Допомагає їм старша сестра Крістіна.
Наклей. Ось так. І ще жовте. Ми потім їх передаємо або в лікарні, там, де наші військові відновлюються, або ще волонтерам передаємо на фронт, які везуть їх ось. Щоб це були такі слова підтримки, що ми їх тут чекаємо.
Клеїти та підписувати листівки почали на початку повномасштабного вторгнення, розповідає 12-річна Юстина.
Давай.
Я робила з двоюрідними сестрами, ми їздили тоді в село. Як? Ми робили 30 листівок тоді, я пам'ятаю, і ми їх разом вирізали, клеїли, і потім писали туди побажання.
Іншу сторону переверни.
Тоді ж нарізали і стрічки для виготовлення маскувальних сіток та кікімор, додає 13-річний Матвій.
Мені тато приносив ткань, ми її нарізали, потім відвозили на волонтерський центр, там їх вже далі робили.
Зараз кожен член родини Толкачових має волонтерську справу до душі, розповідає батько Дмитро. А тоді, в лютому, навіть питання не виникало, чи допомагати.
Дочка старша приходить і говорить, що там хтось їде по дамбі, в якомусь чаті написали, 6 дітей, двоє котів. І ми за 10 хвилин прибрали кімнату, і вони перші були, хто у нас приймали.
Весь час присвячувати доброчинності неможливо та й не потрібно, говорять Надія та Дмитро. Якщо кожен не залишиться осторонь людського горя, а спробує допомогти, перемога буде ближчою. Адже в єдності сила українців. Вікторія Будавіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Фруктовий сад висадили у селі Нова Дмитрівка на Золотоніщині, поблизу місцевої школи. Навесні тут викорчували старі тополі, вирівняли та обробили землю під майбутній сад. А тепер висадили 165 саджанців яблунь, груш та вишень, розповів голова громади Артем Кухаренко. Подробиці у сюжеті Вікторії Будавіцької.
Два ряди яблуні, за ними ряд груш, далі знову яблуні, а у віддаленому куточку – вишні. Таким буде майбутній сад, розповідає керівник житлово-комунального господарства Микола Кива.
У нас тут різні будуть дерева, у нас тут будуть і яблуні, у нас тут є цілий ряд груші, вони будуть цвісти в різний час. Це буде гарно. У нас є виділений участок землі тільки під вишні, тобто і це буде символічно, да, коли навесні вони всі зацвітуть, це буде дуже гарно.
Разом із колегами він висаджує вишні.
В простонароді шпанку її називають, вибрали, тому що вона дає гарні плоди, вона не така вибаглива, пристосована до наших як земель. Тут земля гарна, тобто вирішили посадити також такі дерева тут.
Ділянку в 40 соток підготували заздалегідь, розповідає голова громади Артем Кухаренко.
Раніше за моєю спиною тут були величезні тополі, погнутий такий залізний забор. Було тут не досить охайно. Ми ще весною привели місце в порядок і хотіли ще весною висадити сади перемоги. Нам тоді порадили все-таки восени висадити сад, щоб він краще прийнявся.
Деревця, говорить, купували за власні гроші.
Купували за власний кошт, складалися ми по 200 гривень і купували саджанці. Ну, жодної копійки державних коштів, але ж ми ж то отримуємо кошти з своєї зарплати, то це правильно.
Такими садами, городами та ділянками перемоги засаджені майже всі громади Золотоніського району, розповідає голова адміністрації Ірина Тернова.
Зорівська територіальна громада, вона навіть взяла участь у державній програмі, отримала на це фінансування, грантові кошти. У них суто овочева була продукція. За кошти вони отримали сортове насіння, також вони отримували гербіциди.
Аби брати участь в державній програмі «Сади перемоги», потрібно розробити власну програму, пояснює Ірина Тернова. Тож вони вже мають плани.
Ми хочемо на наступний рік розширити знову ж таки не тільки овочеву базу, а ще і ягідну базу. Ми ж можемо і смородину садити, ми можемо і малину садити. Тобто це все наше бажання.
Окрім фруктових садів, планують висадити ще й горіхові. Вікторія Будавіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.